Три впівішки прилетіло. Е, Одна була е, сама ближче, два метри до гармати. Е, Далі було е, друга три метри до гармати, третя вроді п'ять. Що, ну, приблизно отакому.
Але люди ніхто не постраждав, всі живі, здорові.
Е, ні, ніхто не постраждав, е, ми встигли так би то вискочити з гармати і, і, і відійти.
Ну, це саме головне.
З двадцять другого року ми були призвані, пройшли сто двадцять восьму бригаду, самохідний артилерійський дивізіон. І з того часу ми разом.
Ну, от колектив сформувався у двадцять другому році, ще ваш, і ви так цим колективом і працюєте, виконуєте ті завдання.
Так, так, так.
Згадати, може, що є, а розповісти ні.
От позивний мій чого гора, бо вони як за мною, як за горою.
Гарбиля.
От і виріс мій мене позивний кожного.
Да. От тільки глянь.
Так, люди потрібні, люди потрібні завжди.
Людей не вистачає.
В плані того, що є велике навантаження, там, да, хтось виконує, ну, там, не, не тільки свої обов'язки, а й когось поряд. Це важко. Якби були е, додаткові якісь люди, да, то це покращилось. Кожен думає, що він в мирному житті може якось це обійти, там, не попа-, не потрапить на війну, не, не бачить себе тут. Це насправді не так. Бо в мирному житті е, є свої проблеми, свої клопоти, але коли ти приходиш сюди, ти вже розумієш, де насправді проблеми і що треба вирішувати. І коли в тебе є міцний е, колектив, то ці, ну, ці питання взагалі вони просто зникають.
Один без одного ми вже не можемо. Ми тільки думаємо один про одного.
Це,
Навіть коли в відпустці, то все одно дзвонять один до одного, переживають, як ти там, хоч ти переживаєш, хлопці же ж тут залишились, знаєш. Да, вдома там свої, знаєш. Хочеться побачити сім'ю, діти, знаєш. Але переживаєш думками всі тут. Дружина каже, ти якби тут, але я бачу, ти думками так.
Але так само телефончика вечірком узяв, так.
Свідомо думаємо. Поговорив і все.
<laughs> Алло.
Катя, що рідним, да, хочеться більше, знаєш, часу, але переживай за хлопців, як вони там залишилися. І воно, от колектив, воно один до одного.
Да, воно, воно згуртовує, оце все згуртовує.
Да.
Воно згуртовує.
знаєте, всі війни, всі війни завжди закінчуються дипломатичним шляхом.
Знаєте, да.
Завжди. Но є один малесенький нюанс, в, як, в якій позиції на той момент будемо ми. Ми вже маємо зрозуміти, ну, за десять років повному, ну, війни ми мали це вже зрозуміти, що ця війна назавжди. Якщо ми будемо слабкими, ця війна буде нас вбивати і вбивати. Якщо ми будемо сильними, питання по там, переговорам і пропозиції по переговорам будемо надиктовувати ми. Все.
Тому так, це має бути і дипломатичний шлях, але в будь-якому випадку військовий ми маємо, ми, ну, ми маємо сказати своє слово. Від цього все залежить. Там умовно ту паніку, я не про військових зараз, а взагалі про стан по країні, коли всі були готові померти там за ті три дня, ота от пропаганда, яка таки дійшла до голов, да? Тобто люди зрозуміли, о Боже, війна, все, нам ми всі, скільки людей почало тікати, да?
Там було два потоки людей.
Да, да, один їхав сюди, так, сто відсотків.
Тікали, а другі йшли в чергу стояти.
І дуже багато людей, прикладів там, де люди з-за кордону приїхали, кинули все, що в них там було, і приїхали сюди. сто відсотків. Но якщо рахувати спочатку от, е, повномасштабки, коли були яким, якісь незрозумілісті, як що далі буде, то зараз е, у нас стабільність. Ми знаємо, що все, ну, да, там все йде своїм чередом, да, там притискають, там десь ми притискаємо. Це звичайний рух війни. Но у нас вже в голові ні в кого не, не, не висить там за три, за три дня померти. Всі планують, всі починають щось думати на майбутнє і робити з цього, ну, своє майбутнє. Давайте так, е, діти, сім'ї, да? Ми хочемо, щоб у нас був, ну, мирний дім, ми хочемо, щоб це скінчилось. Та?
Ми, ми хочемо жити у своїй незалежній країні.
І, і вирішувати свої питання своїм.
Щоб ніхто нам не нав'язував щось, не, не доказував, не е, об'ясняв. А я знаю, що я, я живу в своїй країні, в мене є сім'я, живу в країні своїй, є незалежній. Я хочу в ній жити.
Да.
Ми тут зараз.
Мені буде не стидно подивитися дітям в очі, дружині і мамці. Оце, напевно, мабуть, головне для мене. Хочеться, звісно, щоб воно це все закінчилося, щоб ми це все забули, знаєш. Осталися всі живі і бачили один одного. Це саме головне.
І, і їздили в гості друг до друга.
Та, звісно. Хочу передати привіт своїй дружині Мирослави, сину Назарчику, Діанка, мамулічка. Все добре, не переживайте. Я знаю, що вони переживають інколи. Питають, як. Я кажу, що все буде добре. І знаєте, мені це слово, дружина каже, мені не подобається, знаєш, що ти кажеш це слово, все буде добре, коли чую, що біля тебе вибухи. Інколи немає часу, коли й передзвонити, зателефонувати, а інколи вони знають, що мені тут а, теж тяжко. Я знаю, що можливо і вона після розмови і плаче, але вона ніколи мені не заперечила, наоборот, вона мене завжди підтримує, завжди старається підняти настрій, завжди першим ділом не питає, як я, а питає, як твої хлопці. А потім вже питає це. І мені мене приємно, коли мої рідні турбуються про моїх хлопців, згадують, не забувають. Ми переможемо, ми вернемося, я вам обіцяю. Слава Україні!
Героям слава!